Людська цікавість – одна з найдивовижніших емоцій, що є в людині. Інтерес до нового допоміг нам вижити у тяжкі часи, спонукав до нових відкриттів і дав сили шукати нові способи покращення власного життя. Згодом ми почали бачити своє майбутнє не лише на цій землі, а й на інших світах. Наступним кроком стало дослідження нашої галактики дронами. Однак наша активність у космосі привернула увагу невідомої нам раси, яка почала спостерігати за нами. Десятиліттями вони були частиною нашого світу, а ми навіть не підозрювали про це. І ось, через деякий час, вони вирішили, що настав момент відкрити себе.
Привіт, мене звати Гірвінг. Щодня я приходжу на ці скелі, щоб подивитися на море і на прекрасних мешканців, які тут живуть. Тут я можу мріяти про свої майбутні подорожі. Але щось підняло велику бурю, що наближалася до мене. Потужний порив вітру підняв пісок, і я заплющив очі, щоб він не потрапив усередину. Я побачив яскравий спалах світла. Спершу я подумав, що це була блискавка, але згодом побачив корабель, який з'явився в небі. Коли я відкрив очі і знову подивився на те місце, де щойно був корабель, його вже не було. Я подумав, що, можливо, мені це привиділося, і вирішив іти. Усім привіт. І вам привіт, пане Лосю. Але корабель, який, на мою думку, був тільки проявом моєї уяви, сів в новій столиці нашої планети Фелісу.
Істоти, які називали себе зембої, були схожі на людей, але відрізнялися зростом. Вони мали висоту понад 2,5 метра, мали сіру шкіру та прекрасні фіолетові очі. Я біг у місце, де сів корабель, щоб подивитися на нього.
Усе добре, не панікуємо.
Ми просимо у вас допомоги. Ми не хочемо нікого чіпати.
Хто ви такі і чого ви хочете від нас?
Ми називаємо себе Зембої. Ми прилетіли з планети Архан. Наші землі були спустошені кланом Версан. Я покажу, що сталося. Мене звати Сайлея з Харти. Я була там, коли небо Архану згорнулося в тишу. Я бачила, як наш дім зник не з часом, а з самої реальності. Ми, зембої, жили на Архані тисячоліттями. Ми не знищували природу, ми зростали разом із нею. Усе змінилось, коли серед нас з'явився розкол. Мій клан Харта стояв за гармонію, вільну волю і відповідальність перед життям. Але інші версани шепотіли про контроль, порядок, силу без моралі. Вони не сперечались, вони готувалися. Я пам'ятаю ту ніч. Версанів спустились з неба, як хижі птахи. Наші вежі гасли одна за одною. Я чула крик нашого центрального розуму серце Архану, перш ніж його вимкнули назавжди. Архан залишився, але не для нас. Нас вигнали.
10 років по тому.
Гірвін, ти мене чуєш? Гірвін, прийом! Ти занадто швидко падаєш, зроби щось.
Спокійно. Я посажу цей корабель. Зв'яжіться з центром, нехай вони приготують смугу.
Будь обережний, ти зараз летиш прямо до міста. Чуєш мене?
Не хвилюйся за мене.
Увага! Небезпечна швидкість посадки.
Цього разу хоча б місто залишилося цілим.
Привіт, Ксен.
О, привіт, Гірвінг. Знаєш, я думав, що ти вже не повернешся. Але бачу, мої надії впали, як і наш корабель. Що цього разу ти зробив?
Вас треба було вигнати ще тоді, як ви тільки прилетіли.
Це можна виправити.
Та припини, я жартую.
Розумієш, Гірвінг, без мене ти б із місця не зрушив. Не те, що на орбіту злетіти.
Ну, якщо не буде тебе, то корабель буде набагато легший.
Вас чекає майор.
Науково-технічний центр Харлей.
У мене чудова новина. Дрю тепер має нове серце. Пані Харлея, на вашій планеті також існували такі роботи?
На нашій планеті ми використовували іншу технологію.
Круто! А як ви здогадалися до цього?
Ми довго шукали і працювали, доки не зрозуміли. Енергія живе всюди навколо нас, у камінні, деревах, навіть у безкрайніх просторах космосу. Ця сила була неймовірно потужною, але не керованою, мов стихія вітру. Тоді ми зібрали її в сяючу сферу. Серце Архану, яке випромінювало ніжне блакитно-фіолетове світло, зі сфери почали струмувати тонкі нитки життя, розтікаючись по всій планеті, наповнюючи її силою і надією. Цю енергію ми взяли як дар, джерело нових можливостей і сил. Ми експериментували і створили роботів, які мали душу. Так з'явилася Дрю, її безмежна сила – це її дар. І з кожним промінчиком енергії, що вона збирає, вона стає сильнішою, немов сама планета дарує їй свою міць.
Ще трохи. О, ні.
Дрю, ти зможеш. Згадай про своїх друзів. Ми з тобою, Дрю, давно вже працюємо разом.
З вами я відчуваю себе живою. Дякую.
Дрю, ми створили тебе для того, щоб ти могла вільно досліджувати інші планети. Але зараз я розумію, що ти набагато краща. Усередині тебе захована найкраща людська риса – це любов до твоїх друзів. І я рада, що ми маємо тебе.
А я рада, що маю всіх вас.
Космічна станція Сталь-2.
Нічого не розумію. Як таке можливо?
Капітане, це зафіксував дрон.
До нас, схоже, наближаються якісь кораблі. Зв'язок із землею і готуйтеся до бою.
Тривога. Замикайте вікна, піднімайте пілотів, готуйте зброю.
Ескадрилья Лакі готова до бою.
Нарешті ми її знайшли.
Великий Архонте, це планета священних дарувань Хунак Кеу.
Той знищить усіх, хто стане на шляху. Полемарх.
Слухаюсь, Архонте.
Сер.
Колись давно я мріяв, щоб на землі більше ніколи не було війни, щоб усі жили як єдиний народ. Але зараз ця мрія вже ніколи не здійсниться.
Про що ви, майор?
У нашу землю прийшла масштабна війна. Вам доручається виконати важливе завдання.
Але, майор, про яке завдання ви говорите?
Солдати, ви мусите покинути планету. Ви отримуєте корабель класу ВЕК і знайдете новий дім.
Але, майоре, я не розумію. Це виходить, ми здаємось без бою?
Ні, Гірвінг, відступу немає. Свобода ніколи не давалася просто так. За неї завжди билися, і тепер битися маєте ви. Це не вибір, це обов'язок. Ви повинні зробити це, бо іншого шляху не існує.
Майоре, вибачте, але ми нікуди звідси не полетимо без Дрю.
Дрю вже чекає вас на кораблі. Пробачте мене, але крім вас, у мене більше нікого немає. Хай щастить. Я радий, що мав честь бути з вами.